Так, будемо подавати електронне клопотання на наших 2 гектари. Відкрили Google, в пошуку вбиваємо Держгеокадастр. Йдемо на головну сторінку. Зразу є електронні послуги, клікабельна кнопочка. Скролим трошки вниз. Електронні послуги Держгеокадастру ще раз. Тут всі варіанти, що можна зробити. Оце нас цікавить подання заяви з надання дозволу на розроблення документації землеустрою. Клікаємо на нього. Це є варіанти входу, авторизації. В мене є електронний цифровий підпис Приватбанку, тому я вибрала його. Тут з випадайки вибираєте будь-яке, яке маєте. Різні є електронні цифрові підписи. Тоді я шукаю, де в мене той ключик є збережений. Він в мене отут, з розширенням JKS. Відкриваємо пароль до ключика. Зайшли. Форма для подання клопотання про дозвіл на розроблення документації землеустрою. Тип клопотання зразу підтягує на одержання безоплатну власність, є ще оренда. Нас цікавить власність. Погодження ми не маємо, тому лишаємо пусте. Цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Вибрали. Кадастровий номер нема, назва адміністративно-територіальних одиниць, я писала повністю, село, район, область, площа, пишемо, та, яка в нас порахувалася, коли ми вибирали собі землю і робили картинку. Саме цю картинку в наступне поле причіпляємо. Причепили. Електронна адреса, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код підтягнуло все разом з ключем. Місце проживання пишемо. Ой, моя вічна проблема. Різні клавіатури.
Написали номер телефону. Тип документа паспорт, серія. Вносимо серію, номер паспорта, дата видачі. Далі стосовно довіреності. Якщо ви від імені якоїсь іншої людини, ви маєте цю довіреність, то заповнюєте оце. Я не заповнюю, бо я від своєї імені подаю, свого імені. Далі вибираємо територіальний орган, в якому знаходиться ділянка. У мене Львівська область. Саме сам орган, головне управління. Ставимо галочку, бо без галочки не будуть обробляти наші документи зовсім. Ну і зірочкою позначені всі поля, які мусять бути заповнені. Ось така маленька зірочка. Якщо її нема, вона не мусить бути заповнена. Для того, щоб зберегти. І тиснете «Відправити». Я відправляти не буду, бо я вже відправляла ці свої дані. До речі, не знаю, чи можливо відправити підряд 10 штук з різними ділянками, а після того, як, допустимо, котрусь погодять, всі решта відмінити. Не знаю, чи так можна, чи взагалі, чи дискваліфікують, скажімо так, всі, якщо 10 штук відправлю. Після того, як натиснете «Відправити», у вас тут з'явиться повідомлення, що відправлено, і з'явиться номер клопотання, яке ви подали. Ви собі його або перепишіть, або зробіть скріншотик з екрану, і потім по тому номеру будете перевіряти, який статус вашого клопотання. І все на рахунок електронного цифрового підпису. Якщо потрібно, то ще можу зробити відео, як в приваті його зробити. Але це тільки ті, що мають карточку Приватбанку, рахунок. Будь-яку. Це може бути будь-яка, навіть пенсійна, соціальна, будь-яка там електронний цифровий підпис воно дозволяє зробити. Все, надіюсь, пригодиться це відео.